Ремонт набережної свідомо зменшили, в цьому переконаний секретар міськради Микола Вітенко. У вівторок на позачерговій сорок дев'ятій сесії посадовець виголосив запит, який стосується ремонту цієї вулиці. Вітенко підозрює, ремонт набережної відбувається з суттєвими проектними та технологічними відхиленнями. Відтак просить начальника управління капітального будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації надати для ознайомлення проектно-кошторисну документацію та фронт робіт у вигляді графічної схеми чи описово.
У запиті секретаря міської ради йдеться про значні порушення у ремонті набережної. Зокрема, Микола Вітенко говорить про звуження дорожнього полотна, відсутність передбачених проектом розширень на перехрестях, порушення технологій улаштування дорожньої основи і зменшення самої основи.
В ремонті вулиці, звертаю увагу, бере участь громада міста та громада області, тобто це є бюджетні кошти. І цілком очевидно, що громаді міста цікаво, чи ці кошти будуть правильно витрачені, тим більше, що є багато такої інформації в засобах масової інформації про те, що проект не дотримується, про те, що відбувається звуження дороги, про те, що е, ті умови, які були оголошені в тендері, вони зараз не дотримуються. Тобто ті ділянки, які повинні бути, були бути розширені, вони, на жаль, звужуються. Е, товщина асфальту, яка була передбачена в тендерній документації, не відповідає дійсністю, фактично виконаним обсягом робіт. І, звичайно, що ми для себе хочемо це з'ясувати.
Відтак Вітенко просить у начальника управління капітального будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації надати для ознайомлення проектно-кошторисну документацію та фронт робіт у вигляді графічної схеми чи описово.
Нас цікавить проектно-кошторисна документація, план схем ремонту вулиці, також відповідні кошти, дохід, інші частини, тобто всі складові проектно-кошторисної документації та проекту. Що саме повинно робитися, що саме було зроблено і, відповідно, на яку саме вартість коштів.
Присутні у залі обранці сорока голосами «за» підтримують запит секретаря. Утім, не заперечують, ремонт вулиці нарешті треба довести до логічного кінця.
Що необхідно для того, щоб вулиця Набережна в місті Франківську було зроблено якнайшвидше і якнайякісніше. Щоб якщо є якісь дійсно речі, то ми говорили не з точки зору, щоб заблокувати, там невигідно, що це було кимось зроблено, чи там колись зроблено, і ця робота не відбулася, а з точки зору, щоб її виконати, і виконати якнайскорше, якнайякісніше.
До речі, на співфінансування капітальної реконструкції набережної із міського бюджету вже профінансовано чотири мільйони гривень, з обласного – більше десяти мільйонів. Підрядники обіцяють завершити ремонт ще до зими.